Я не працювала, да? І, тому що, точніше, я заробляла в Україні, і мені не потрібно було йти на роботу. А страховка медична мені була потрібна. Е, є декілька варіантів, що зробити. Ну, перше, я пішла вчитися е, на бакалаврат, і мені учильня забезпечувала цю страховку. Я вчилася безкоштовно, в мене була можливість, і мені учильня забезпечувала цю страховку. Так само, як забезпечує студентів. Студенти, вони теж забезпечують їх учильня. Е, неважно, чи це школа, чи то є університет, чи то технікум, це не має значення. Тобто діти, які вчаться на стаціонарі, ми не говоримо про поліціальну школу, а діти, які вчаться на стаціонарі, їм забезпечує медицинське страхування захід, заклад, де вони навчаються. Тому як це робиться? Йдете до дирек-, до секретаріату. От я пам'ятаю, як я робила, тому що в мене ж така ситуація. Я прийшла в учильню, вони кажуть, а дітей? А дітей треба йти до школи. Я пішла в школу до секретаріату, і секретаріат сам зглосив до ЗУСу, що діти навчаються в цій школі, і таким чином вони є забезпеченими. Це абсолютно нормально, поэтому, пожалуйста, для дітей, за дітей взагалі не переживаємо.